Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні ми продовжимо в'язати оцей прекрасний весняний берет з такою ніжною квіточкою на денці. Далі в'яжемо. Це рапорт в висоту ми вже вив'язали. Далі ми починаємо. Рапорт у нас виходить з другого по восьмий ряд, сім рядів. Далі ми робимо три повітряні петлі підйому. І з оцього стовпчика, що ми посередині центрального вив'язували, ми вив'язуємо два рельєфні лицеві стовпчики. Два рельєфні лицеві стовпчики. Далі, так як другий ряд ми вив'язуємо, далі в нас без змін ми вив'язуємо десять рельєфних виворітних стовпчиків, доходимо до цієї пелюсточки і знов вив'язуємо за оцей стовпчик, рельєфний лицевий центральний, вив'язуємо з нього два рельєфних лицевих стовпчики. Далі знов десять рельєфних виворітних і так далі до кінця ряду. Друзі, <clears throat> тепер вам хочу е, трошки розповісти, як далі будемо в'язати. Тобто показувати вже є, ну, майже немає що, а в основному розкажу. Дивіться, далі, хто хоче шапочку вив'язувати, тут пелюстки, це далі ось звідси буде пелюстки рости, ось з вершини, ну, ніби з закінчення цієї пелюстки буде рости нова пелюстка. І, і так вони будуть, ну так будемо вив'язувати. А між пелюстками стабільно десять рельєфних виворотніх стовпчиків. Це ті, хто хоче шапочку в'язати. В'яжемо на висоту всієї шапочки, кому шапочка потрібна. І е, коли в висоту зв'язали, то там м, обв'язати декількома рядочками, стовпчиками, один рельєфний, один, один рельєфний лицевий, один рельєфний виворотний, ну, ніби як це резиночка називається. І все. Хто ж хоче, так, хто хоче, а хто хоче берет зв'язати, то залишайтесь зі мною, будемо далі в'язати. Дивіться, я так, я думаю, що ви так і зрозуміли. Далі ми вив'язуємо рапорт з другого, у висоту з другого рядочка по восьмий, це пелюсточку. А з тою різницею, що пелюсточку ми вив'язуємо так, як ми вив'язували, а між пелюсточ-, пелюстками ми не будемо, поки що не будемо додавати петлі. Я скажу, в якому ряду треба буде додати петлі. Ну, не петлі, а рельєфні виворотні стовпчики. Поки що ось цей рядочок ми в'яжемо, що ми почали, і ще три рядочки в'яжемо без, без змін, тобто без змін рельєфні виворотні стовпчики. А пелюстку ми в'яжемо згідно схеми узору рапорта. Друзі, дов'язала я от до цього місця. Дивіться, один рапорт по висоті зв'язаний, ми разом з вами зв'язали. І тепер в слідуючому рапорті я зв'язала чотири рядочки без змін. Тобто пелюстку я вив'язувала згідно схеми узору, а в проміжках між пелюстками я ніяких змін не робила, так і в'язала по десять рельєфних виворітних стовпчиків. Тепер слідуючих три рядочки я буду в'язати пелюстку, так і далі в'яжемо, а тут в проміжках я буду додавати, з прибавками буду в'язати. Тобто після, після пелюсточки буду додавати один рельєфний виворітний, і перед пелюсточкою також буду додавати один рельєфний виворітний. Тобто з одного рельєфного виворітного буду вив'язувати два. Це, це ви вже вмієте, я вам це все показувала. Можна додати в будь-якому місці, просто тут біля пелюсточок прибавки не так замітніші. Друзі, потім, коли ця пелюсточка закінчиться, а слідуюча почнеться, знов будемо в'язати без добавок. В'яжемо самостійно. Потім я включусь, поясню, як далі в'язати. Дивіться, друзі, до чого я дов'язалася. От на цьому етапі я поки що зупинилася. Пров'язала я, дивіться, раз, два, три, чотири рапорти. Приблизно діаметр в мене тут, ось бачите, двадцять шість сантиметрів виходить. Це я пров'язала чотири рапорти, і от, от на цьому, так в мене от з, з цієї сторони почало воно в мене вже на четвертому рапорті підгинатися. Справа в тому, що специфіка цього узора якась така непередбачувана, що тут дуже важко зрозуміти, на якому етапі воно звернеться. От я обіцяла пояснити, як я далі в'язала.
Перший рапорт ми пров'язали з вами. На другому, ну, висоту я маю на увазі, висоту рапорта. Пелюсточка – це висота рапорта. Другу пелюсточку, коли ми в'язали, то в перших чотирьох рядках ми не додавали в проміжках між пелюстками. Пелюстки в'яжуться, ну, завжди одинакові. Ми тепер говоримо тільки за проміжки між пелюстками. То в перших чотирьох рядочках другого рапорта ми не додавали, а в слідуючих трьох ми додали з одної сторони пелюсточки і з другої сторони по одному стовпчику рельєфному виворітньому. Тепер дивіться, третій рапорт я в'язала. Я також тут навіть я не додавала, зараз я вам скажу, перший, другий, третій, четвертий, в п'яти рапортах я не додавала, тобто в п'яти рядочках я не додавала тут рельєфні виворітні, а, ви, а додавала тільки в двох останніх, тому що в тих рядочках, де вже ми оце пелюстки самі з'єднували кінці пелюстки, і слідуючий рядок, що ми тут оцей стовпчик вив'язували центральний, то оце в цих двох рядочках я тільки додавила. О, і далі почала в'язати, і вже воно в мене тут вже само собою воно завернулося. Дивіться, друзі, якщо у вас така сама по, по товщині нитка, то у вас приблизно так само повинно получитися. Якщо ж у вас, наприклад, грубша нитка, то тоді вже дивіться, тому що якщо грубша нитка, то це ще від грубини нитки залежить і залежить від того, на який розмір ви в'яжете. Я в'яжу на розмір п'ятдесят чотири, на свою голову я в'яжу, то це от мені от так воно і треба. Приблизно, щоб денце було двадцять шість сантиметрів, і воно мені так хорошо завернулося і якраз добре вийшло. Якщо ж у вас грубша нитка, то теж дивіться, воно може, може, наприклад, вам вже треба, але грубша нитка, ну да, бо може ви захочете зимовий берет в'язати, бо це весняний, то вам з грубшою ниткою, то тут дивіться, тут, можливо, прийдеться і в трьох рядочках, в, в третьому рапорту, рапорту, от, мабуть, в трьох рядочках прийдеться додати. Ну, це вже дивіться. І ще, друг, ще один нюанс, якщо на більший розмір ви будете в'язати, то також, навіть якщо і такими нитками, то теж, напевно, вам треба буде в трьох рядочках додати, а ні, більш, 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 більш чим три, мені здається, в трьох рядочках не треба буде додати. Отак, друзі, я дов'язала до цього моменту. Тепер далі воно ось тут завернулося у мене вже, починає завертатися. Я ще пров'яжу узором цим самим пелюстки буду, буду в'язати. Ще пров'яжу, може, зо два рядочки, так, і пот-, і потім буду е, Зо два рядочки пров'яжу, от так як, ну, без змін, але ну, узором цей пелюстку ми вив'язуємо в будь-якому випадку. Я говорю про відстань між пелюстками. А вже потім, потім я почну зменшувати між пелюстками, де відстань отут, між пелюстками, тут, де ми додавали, тут я буду зменшувати. Спочатку через ряд, скільки рядочків пройду, через ряд буду зменшувати, а потім в кожному рядочкові буду зменшувати до потрібної нам, до потрібної розміру голови. Друзі, в'яжемо самостійно, потім зустрічаємося. Так, друзі, вирішила ще показати вам, як робити завуження, бо щось я не подумала. Можливо, є такі люди, які цього не вміють, роблять це вперше і не вміють, то треба показати. Дивіться, друзі, ну, завуження робити, ну, щоб берет вже якось де на цій стороні загнувся, і його треба зменшу, зменшувати кількість петель, щоб він йшов на зауження до потрібної нам розміру голови. Дивіться, показую. Ось де дійшли ми рядок до кінця. І тепер роблю дві повітряні петлі, які заміняють нам рельєфний виворітний. І тепер по схемі узора пелюстки першого ряду нам потрібно з першого, з одного рельєфного лицевого вив'язати два рельєфних лицевих стовпчики, ну, тому що пелюстку ми в'яжемо без змін і в'яжемо її в будь-якому випадку, тому що це наш, наша красота, наш узор. Далі нам треба з двох рельєфних виворітних вив'язати один. Ми робимо так, як, так, як вив'язували, так і вив'язуємо. Вив'язуємо рельєфний, зачіплюємо перший рельєфний виворітний стовпчик і пров'язуємо тільки петлю і накид. Тобто рельєфний виворітний не до кінця. Знову робимо накид на, на гачок і е, вив'язуємо другий рельєфний виворітний стовпчик. Дивіться, чотири зараз петлі на гачку, тобто три петлі і один накид. Вив'язуємо цей рельєфний виворітний також не до кінця, тільки петлю і накид. Тепер залишається у нас три петлі на гачку, ми їх пров'язуємо разом.
Зіскочила. Пров'язуємо разом, получається, ми вив'язали з, з двох рельєфних виворітних стовпчиків один зі спільною вершиною. Ну, і так, це от так от йде вив'язувати на зменшення. Тепер пров'язуємо ці всі рельєфні виворітні, доходимо до цієї пелюстки, і перед цією пелюсткою знов два рельєфних виворітних ми таким самим чином пров'язуємо разом. І так по кругу в'яжемо, друзі, до потрібного його нам розміру голови. Так, друзі, будемо дов'язувати цей берет. Зупинилися ми на тому, я вам точніше зупинилась розповідати, як, що ось четвертий рапорт по висоті, раз, два, три, четвертий, я вив'язувала без змін, без добавок і без убавок. І воно почало в мене тут підвертатися вже. Далі, як це так показати? Далі п'ятий рапорт у висоту. Я теж в'язала без змін. Тобто, ну, листочок ми, само собою, вив'язуємо по схемі узору пелюстку, а в проміжках між пелюстками я тільки в третьому і в п'ятому рядочкові зменшила на одну петлю, в третьому на одну, точніше на один рельєфний виворітний стовпчик, і в п'ятому на один рельєфний, в проміжках просто з двох один зв'язала. А вже в цьому останньому, шостому рапорті я вже е, зменшувала е, в кожному рядочку по, ну, в проміжках між цими пелюстками по два рельєфних виворітних стовпчики я зменшувала е, перед пелюсткою і після пелюстки. О, і дов'язала до, е, до, ці, до цієї, е, ну, до цього етапу в'язала, дов'язала. Дивіться, тут в двох останніх рядочках я, ну, вже не зменшувала, тому що воно само собою йде на зменшування, бо тому що тут ми пелюсточку з'єднуємо краї пелюсточки, і тут теж центральний цей стовпчик вив'язуємо, то ну, тут я вже в цих двох останніх не зменшувала. Коротше, я багато вам наговорила, я так думаю, що ви зрозуміли. Тепер я... Тепер, що я ще хочу сказати? Хто вив'язує, це я на п'ятдесят четвертий розмір вив'язую, хто вив'язує на більший розмір, можливо, вже і оцього останнього рапорту не потрібно у висоту вив'язувати. Можливо, просто до цього моменту треба буде дов'язати, де один центральний стовпчик вив'язується. І вже тут на зменшення, ясно, що зменшувати стовпчики в проміжках рельєфні, виворітні. А тут можна просто декілька, один-два рядочки ще зв'язати просто в цих, в цьому місці, просто вже пелюстку не вив'язувати, а один рельєфний лицевий вив'язати з кілька рядочків, скільки вам там потрібно, бо, ну, можливо, людині на п'ятдесят вісім чи на шістдесятий розмір, ну, то вже це, звісно, вже цього не треба, цього відстані робити. І тепер, дивіться, закінчую я берет, просто одним рядочком обв'язую, зараз я покажу, резинки один на один, тобто одна, один рельєфний лицевий стовпчик, один рельєфний виворітний. Так, покажу, як я ще останній рядочок обв'язки роблю резиночкою один на один, а то, можливо, хто ще не вміє, то тільки вчиться, то треба показати. Дивіться, зробила три повітряні петлі підйому і роблю один рельєфний лицевий стовпчик, слідуючий рельєфний виворітний. Ззаді просто захоплюємо стовпчик. Далі знову шукаємо з лиця, захоплюємо один рельєфний лицевий, а другий робимо з вивороту, захоплюємо, ззаді захоплюємо стовпчик. Рельєфний виворітний. І так, друзі, в'яжемо по кругу, до кінця ряду по кругу в'яжемо один рядочок. Я собі в'яжу один рядочок, бо мені з ніжкою берети не йдуть. Комусь, хто хоче з ніжкою вив'язувати, то просто, отак, як я тільки що показала, один рельєфний лицевий, один рельєфний виворітний. Просто у висоту скільки там, два, три, чотири сантиметри, кому скільки треба, стільки і вив'язуємо. І, друзі, і на цьому завершиться в'язання нашого берета. Я дякую. Друзі, завершили ми в'язати наш красивий весняний берет. Я дов'язала, обв'язала його одним рядочком резиночки один на один. І на цьому, і на цьому все. Завершили ми в'язати нашого берета. Поховала ниточки всі, які там, початок, кінець, і в нас готовий берет. Все. Ще, ще треба зробити В Т О і можна вдівати і носити. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за увагу. В'яжіть собі і своїм рідним і носіть в задоволення. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи вдався вам цей берет, чи він сподобався.
Всім миру і добра, до нових зустрічей!